Спікер профільного комітету Верховної Ради сьогодні анонсував свою надію на те, що у найближчому засіданні Верховної Ради в парламентський зал буде внесено уже з правками законопроект про мобілізацію, тому що, по суті, всі правки погоджено, комітетські правки погоджено. Очікується лише таблиця порівняння першого законопроекту, який було проголосовано в першому читанні, і правки до другого читання. Цікаво, як буде відбуватись голосування у залі Верховної Ради, яким чином депутати будуть розглядати кожну правку окремо, чи якусь, наприклад, частину правок загалом, коли і в які строки буде прийнято даний законопроект. Ми слідкуємо за цією інформацією і будемо в подальшому також інформувати вас. Вчора президент Зеленський підписав законопроект, який передбачає цифровізацію військового обліку та запровадження електронного кабінету військовозобов'язаного. Не спішіть панікувати, давайте розбиратися. Перш за все, що варто сказати, запровадження електронного кабінету не передбачає обов'язок реєструватись у ньому, і це не передбачає отримання електронних повісток. Дане питання було відхилено протягом правок до законопроекту про мобілізацію масштабного, про який зараз постійно говорять. Що ж передбачає саме даний законопроект? Метою його прийняття є проведення ідентифікації військовозобов'язаного з метою консолідації всіх його даних у реєстрі «Оберіг». Даний законопроект уже вчора був підписаний, у зв'язку з цим через місяць він вступить у законну силу. Коротко хочу розповісти про те, яким чином дані будуть потрапляти до даного реєстру. Перш за все, ідентифікація особи буде проведена у реєстрі «Оберіг», у якому є інформація про військовозобов'язаних, резервістів та призовників. Перш за все, автоматизованими системами Мін'юсту, Державної прикордонної служби, Державної міграційної служби, Державної податкової служби будуть об'єднані у одному реєстрі, що, по суті, спростить роботу територіальних центрів комплектування щодо обліку військовозобов'язаних. Які саме відомості будуть у даному реєстрі, ми розповімо у наступному відео.
Студенти-чоловіки зможуть перетинати державний кордон під час дії воєнного стану. другого квітня Кабінет міністрів прийняв постанову, відповідно до якої студенти-чоловіки зможуть перетнути державний кордон для навчання у іноземних вузах. Якщо ви студент віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років і здобуваєте ступінь бакалавра у закладі вищої освіти або ступінь магістра у медичному закладі, ви є учасником академічної мобільності і їдете навчатись за кордон строком на один семестр, ви матимете право виїзду за кордон для таких цілей, тобто для навчання. Для того, щоб студенту перетнути державний кордон, йому необхідно з собою мати довідку його закладу вищої освіти для навчання у іноземному закладі вищої освіти. Також йому треба документ, який підтверджує рівень знань мови викладання у іноземному закладі вищої освіти.
Також студенту необхідно мати з собою документ, який підтверджує рівень знання мови навчання у іноземному закладі вищої освіти, копію договору академічної мобільності, є квиток, а також відповідні документи від Т Ц К з відповідними відмітками у них. Також у студента має бути відсутня академічна заборгованість, негативні оцінки або будь-які перездачі або перезаліки за результатами двох останніх сесій. Якщо ви хочете отримати консультацію з даного питання, звертайтеся до нас в коментарях.
Якщо ви отримали повістку від Т Ц К і за зазначеною датою, наприклад, сьогодні отримали, на післязавтра явитися, але ви завтра потрапляєте в лікарню по якійсь, ну, підстав, там, да, у вас щось з здоров'ям, і дійсно вас кладуть на стаціонар, наприклад, або ви проходите якісь обстеження важливі для, для вашого здоров'я, це, по суті, є підставою для того, щоб не явитися по повістці, то це поважна підстава. Але про таку поважну підставу її, по-перше, треба правильно задокументувати та попередити про це Т Ц К в документальний спосіб для того, щоб вас, знову ж таки, не визнавали потім ухилянтом, не складали проти вас адміністративні матеріали і тому подібне. Тобто, якщо ви, наприклад, ну, вас оформили на стаціонар якоїсь лікарні, ви берете про це відповідні підтверджуючі документи, надсилаєте їх рекомендованим листом, записом вкладення до вашого Т Ц К з експресом, з повідомленням про вручення. Ось, і тоді у вас буде законна підстава, якщо до вас будуть якісь питання, ви можете показати підтвердження, що дійсно я не явився по повістці, але в мене була, була поважна причина, я перебував на стаціонарному, наприклад, лікуванні. В такому разі до вас не можуть бути застосовані жодні обмеження, санкції, адмінматеріали відносно вас складатися не можуть. Тому, якщо у вас така ситуація складається, ви маєте розуміти, що недостатньо просто лягти в лікарню, наприклад, да, або щось подібне. Ці обставини треба документувати і про них, відповідно, повідомляти Т Ц К, бажано завчасно, але хоча б не пізніше того дня, коли ви маєте прибути за повісткою. Останні два дні дуже багато інформації про законодавство про мобілізацію, про зміни до нього, ті, які вже прийняті, підписані президентом і набирають чинності, ті, які ще на розгляді Верховною Радою, правки, всі ці моменти. Хочу зазначити про те, що до нас, та як до всіх, напевно, юристів, адвокатів, зараз звертається дуже велика кількість людей, які умовно визначаються Т Ц К та поліцією в тому числі, як ухилянти. Зараз це вже дуже така непересічна практика, дуже її багато, коли, до прикладу, людину зупиняють поліція там, з будь-якого приводу, перевіряє її по своїй базі Армор і бачить інформацію, яка зазначена в ній, про те, що якийсь Т Ц К за його зверненням вніс таку інформацію через орган Нацполіції відповідний до бази як ухилянт. Тут треба розуміти декілька моментів. Людина може бути дійсно такою, яка ухиляється від військового обов'язку, отримувала безліч повісток, не являється, і тоді ця інформація дійсно відповідає, є такою, що відповідає дійсності, та відповідно може бути підтверджена органами Т Ц К та поліцією. Є, на жаль, багато історій, багато ситуацій, коли така інформація не підтверджується, коли використовуються, на жаль, чомусь повторюсь, такі органи, як Т Ц К, для того, щоб зводити якісь певні там свої політичні або інші якісь амбіції з людиною. Неодноразово ми стикалися з ситуацією, коли людина взагалі не отримувала жодної повістки, ні від чого не ухилялася, ніяких протиправних дій не вчиняла, відносно неї не складались ні постанови, ні протоколи, взагалі нічого. Але вона наявна в базі поліцейський армор, як така, що є ухилянтом і нібито перебуває в розшуку. Надсилається адвокатський запит в Т Ц К, в поліцію і ну, з тим, щоб отримати документи, да, на підставі яких особу визнано ухилянтом. Дуже часто такі документи не надходять або надходять відповіді, що вони відсутні. Тоді постає питання, а як, ну, законно, незаконно внесли цю людину в базу? Звичайно, що ні. І часто е, доводиться з таким питанням звертатися людям до адвокатів, до юристів для того, щоб ці питання вирішувати і видаляти, будемо так говорити, себе з цієї бази. Тому що я думаю, що ну, жодна людина, жоден військовозобов'язаний не хотів би, щоб за ним було, був закріплений такий, якби, негласний статус ухилянта, тому що це як мінімум порочить його честь, гідність і все інше. А як максимум є ризик, що його просто десь поліція, як зараз ми бачимо дуже багато відео в інтернеті, зупиняє, повідомляє, що він ухилянт, доставляють його силою проти його волі до Т Ц К, і далі починається процедура проходження В Л К, отримання вже там мобілізаційного розпорядження, і людина їде захищати батьківщину. Ми не говоримо про те, що не треба цього робити, там не треба захищати батьківщину, не в цьому суть питання. Тут в даному відео я хотів виключно підняти питання законності і підставності внесення людини військовозобов'язаного до бази Армор. Тобто має бути документальне якесь підтвердження та підґрунтя. Якщо воно є, нема питань, є процедура відповідна. Якщо таких підстав немає і людину внесено туди безпідставно, ми можемо допомогти в тому, щоб людину з такої бази і з такого статусу позбутися, тобто щоб вона повернулася до нормального життя без якогось страху вийти на вулицю. Тому, якщо ви десь отримали інформацію про те, що ви являєтесь нібито ухилянтом, хоча ви не отримували жодної повістки і не ухилялися від візиту до Т Ц К за повісткою, відповідно, ви можете звернутися до нас, ми допоможемо у цьому питанні.
В Україні скасовано статус обмежено придатного. Що це означає для осіб, які були визнані обмежено придатного до вступу в дію цього закону? Такі особи зобов'язані протягом дев'яти місяців з моменту вступу в силу цього закону пройти В Л К для того, щоб вони були оглянуті лікарями та визнані або придатними до військової служби, або непридатними. Крім того, уряд України до серпня місяця дві тисячі двадцять четвертого року повинен оновити список хвороб, за якими особа може визнатися придатною або обмежено придатною.
Після повторного огляду військовозобов'язані, які будуть визнані непридатними, будуть виключені з військового обліку, а ті військовозобов'язані, які будуть визнані придатними, зможуть проходити службу. Отож, у разі, якщо зараз ви належите до числа осіб, які мають статус обмежено придатних, будьте готові до того, що в найближчі дев'ять місяців ви будете зобов'язані пройти переогляд на В Л К. І в тому разі, якщо ви не будете згодні з результатами військово-лікарської комісії, за вами залишається право оскаржити таке рішення В Л К. У випадку, якщо за рішенням військово-лікарської комісії ви будете визнані придатним до військової служби, але з таким рішенням ви не згодні, ви можете таке рішення оскаржити. Звертайтеся за юридичною допомогою до адвокатського об'єднання Primus Partners, ми допоможемо вам у вирішенні цього питання. Призовний вік в Україні знижено до двадцяти п'яти років. Вчора президент України Володимир Зеленський підписав закон України про внесення змін до закону про військову службу. За цими змінами призовний вік в Україні знижується з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Це пов'язано з тим, що більшість призовників продовжують своє навчання після досягнення ними вісімнадцяти років. І в залежності від ступеню освіти, який вони здобувають, від чотирьох до шести років ще навчаються у вищих навчальних закладах. Цей закон вступає в свою силу через місяць. З цього часу на всіх чоловіків, які досягли двадцятип'ятирічного віку, поширюються всі ті ж права і обов'язки, як і на двадцятисемирічних військовозобов'язаних. Такі особи зобов'язані будуть оновити свої дані у військкоматах, встати на військовий облік та інше. Також на цих осіб поширюється і відповідальність за неявку за повісткою. Отож, якщо вам потрібна консультація з військового чи мобілізаційного права, звертайтеся до адвокатського об'єднання Primus Partners. Ми завжди раді вам допомогти.
Сьогодні в ЗМІ вже висвітлили інформацію з приводу того, що профільний комітет розглянув повністю всі правки до законопроекту про мобілізацію. Однак народні депутати прогнозують, що сам законопроект потрапить до парламентського залу виключно десь мінімум через два тижні, тому що ще будуть розглядатися комітетські правки, ще потрібно єдиним рішенням комітету затвердити таблицю правок до даного законопроекту. Тому приблизно через десять-п'ятнадцять днів, ну це мінімум, потрапить уже до Верховної Ради даний законопроект на розгляд. І як зараз коментують народні депутати, вони не будуть якось затягувати розгляд даного законопроекту, а будуть намагатися його максимально в короткі строки прийняти для того, щоб забезпечити відповідні зміни до мобілізаційного законодавства. Чи мобілізують студентів, аспірантів та викладачів? А, значить, в минулому відео я розповідав стосовно правок до законопроекту про мобілізацію. Хотів би коротко розповісти, що вирішив профільний комітет в частині відстрочки для студентів, аспірантів та викладачів. Ну, звісно, що студенти, які отримують навчання на бакала... вивчаються на бакалавраті, на магістратурі, вони матимуть, звісно, що відстрочку від мобілізації. Дискусійним було питання відстрочки для аспірантів контрактної форми навчання. Я так розумію, що профільний комітет погодився з правками, які було внесено до законопроекту, і висловився з приводу того, що бюджетна форма та контрактна форма для аспірантів обидві форми отримуватимуть відсрочку від мобілізації, від призову. І стосовно викладачів, також вони отримуватимуть відсрочку в разі, якщо вони працюватимуть за ставкою не менше нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. Тому, в принципі, аналізуючи такі положення і правку до законопроекту, вважаємо, що це доцільно, адже викладачі сфери освіти та студенти – це, по суті, майбутнє, це необхідний етап вивчення, становлення фахівцями, тому, в принципі, я думаю, що це доречно.
Що нового в законопроекті про мобілізацію? Зараз розкажемо.
Вчора отримав новину про те, що Комітет з національної безпеки та оборони вже приблизно вісімдесят два відсотки законопроекту розглянув, тобто правки вніс. На цьому тижні, можливо, вже закінчиться взагалі процедура внесення правок до законопроекту. Ну, основні відомості вчора дало роз'яснення Міністерство оборони стосовно цього законопроекту. Як і пропонувалось, мобілізаційний вік пропонується знизити з двадцяти семи років до двадцяти п'яти, тому до мобілізації будуть належати громадяни від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Також пропонується ввести з двадцять п'ятого року у вищих навчальних закладах базову військову підготовку для студентів. Пропонується також скасувати, я так розумію, строкову службу. Буде вводитись базова військова підготовка строком п'ять місяців у мирний час і три місяці зараз під час воєнного стану для студентів та, я взагалі так розумію, для осіб, які не досягли двадцяти п'яти років. При цьому голосні заголовки, такі як нещодавно були у ЗМІ, про те, що можливість буде призивати дев'ятнадцятирічних осіб, вони, по суті, не справдились, тому що у роз'ясненнях зазначено про те, що особи, навіть якщо у вісімнадцять років отримують якусь облікову військову спеціальність, тобто проходять базовий курс військової підготовки, все одно вони не підлягають призову до досягнення мобілізаційного віку, тобто двадцяти п'яти років. Ось такі новини. По суті, даний законопроект, це тільки профільний комітет його розглянув. Всі ці голосува-, ну, всі ці правки мають бути проголосовані ще у Верховній Раді. Тому будемо слідкувати і інформувати вас про зміни, які будуть у даному законопроекті до прийняття.